Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Кабінет міністрів ввів соціальну норму в тисячу двісті кубічних метрів газу на людину в опалювальний сезон. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Кабміну. Це означає, що людина може сама визначати, скільки газу використовувати в рамках соціальної норми щомісяця протягом опалювального сезону, сказано в повідомленні. Згідно з документом, також було прийнято рішення, що в лютому дві тисячі шістнадцятого року буде здійснено контроль реальних обсягів споживання населенням газу для опалення та оцінена необхідність збільшення соціальної норми в разі холодної зими. Крім того, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк підписав постанову, що спрощує перерахування субсидій за житлово-комунальні послуги на зимовий період, згідно з яким воно буде здійснюватися в автоматичному режимі без подання повторних заявок. Урядом також вносяться зміни до порядку перерахунку вартості опалення підприємств житлово-комунального господарства, що проводиться в щомісячному режимі в залежності від зовнішніх температур, а не раз на півроку, як це було раніше.
В тому випадку, якщо в наступному кварталі дві тисячі шістнадцятого року ціна на газ буде знижена, а у нас є сподівання, що ми будемо не як деякі купували по п'ятсот доларів газ, а вже зараз в середньому будемо по двісті п'ятдесят, а я сподіваюся, що наступний квартал буде ще дешевший. За результатами кварталу ми будемо робити коригування ціни. Зменшиться ціна імпортованого природнього газу, ми відповідно будемо зменшувати тариф.
І до найгострішої теми останніх днів. Перша сесія Одеської міської ради нового сьомого скликання затвердила результати місцевих виборів. В присутності новообраних депутатів міської та депутатів Верховної Ради Південній Пальмірі представили нового мера. На другу каденцію більшістю голосами виборців обрано Геннадія Труханова.
Депутати Одеської міської ради сьомого скликання провели своє перше засідання. Дійшли не всі. З шістдесяти чотирьох новообраних депутатів зареєструвалося лише сорок вісім. Цієї кількості для початку сесії, згідно з законом про місцеве самоврядування, виявилося цілком достатньо. Засідання відкрив голова Одеської міської територіальної виборчої комісії Євгеній Григор'єв.
Руководствуясь частями второй, третьей статьи сорок шестой Закона Украины о местном самоуправлении в Украине, объявляю первую сессию Одесского городского совета седьмого созыва открытой.
На першому засіданні питань мало, в порядку денному їх лише два – результати виборів депутатів міськради і результати виборів одеського міського голови. Зачитавши поіменно всіх новообраних депутатів, серед яких і народні, які очолювали на виборах в міську раду списки кандидатів від своїх партій, Григор'єв озвучив партії більшості. До міської ради їх пройшло п'ять. «Довіряй справам» – двадцять сім місць, «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – чотирнадцять місць, «Опозиційний блок» – дванадцять, Українська морська партія Сергія Ківалова – шість та об'єднання «Самопоміч» – п'ять місць.
Виборчої комісії Одеської області
Було також зачитано і протокол про перемогу діючого мера Одеси Геннадія Труханова.
Згідно протоколу Одеської міської виборчої комісії Одеської області з виборів Одеського міського голови про встановлення результатів голосування в єдиному одномандатному виборчому окрузі кількість голосів виборців, поданих за Труханова Геннадія Леонідовича, склала сто тридцять вісім тисяч вісімсот шістдесят п'ять, що становить більше половини голосів виборців, які прийняли участь у голосуванні.
Аплодисменти, привітання і перші жарти.
Уже можно идти на привоз с цветами.
Новопризначений мер міста Геннадій Труханов одразу включається в роботу на новому старому робочому місці. В першому своєму зверненні дякує виборцям, що голосували за нього, а членам територіальної виборчої комісії за мужність в роботі, що, не дивлячись на труднощі, працювали і вдень, і вночі, і вибори в Одесі таки відбулися. Всім незгодним з результатами зауважив, аби протестували не на вулицях, а зверталися зі скаргами у відповідні органи, до територіальної виборчої комісії чи суду, а його роботі не заважали. В найближчих планах Труханова продовжити гарні традиції минулої каденції, знову об'єднати представників різних фракцій і партій навколо проблем міста. Для цього пропонує підписати спеціальний меморандум.
Нашим основным достижением является объединение вокруг решения проблем города. Я думаю, что будет абсолютно правильно поработать всем вместе с вами, всем депутатским фракциям, которые наверняка, наверняка будут созданы, о том, чтобы объединиться вокруг и закрепить наше желание и стремление в своеобразном таком меморандуме.
Меморандум депутати підтримали. Засідання завершилося на приємній ноті. Новообрані депутати Одеської міської ради прийняли присягу і пообіцяли працювати на благо міста й одеситів. Іванна Дерев'янко, Факти.
Тим часом Олександр Боровик, який також був кандидатом в мери і посів друге місце, ці результати не визнав і заявив про намір їх оскаржити. Зрештою, Одеський окружний адміністративний суд відмовив Боровику в задоволенні клопотання стосовно заборони видавати посвідчення міського голови, оголошеному переможцем виборів Геннадію Труханову.
Клопотання було подано в рамках позову про визнання підсумків виборів недійсними. На даний момент суд вивчає претензії Боровика по Суворовському району. Саме там, впевнений політик, були найгрубіші порушення. Більш загальні вимоги до міської територіальної виборчої комісії відхилили. Потрібен окремий позов, який кандидат має право подавати до першого листопада. В свою чергу, двадцять восьмого жовтня губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі запросив громадськість на засідання, в ході якого заявив про масові фальсифікації на минулих виборах міського голови. За словами Саакашвілі, весь адмінресурс, такий як реклама, зустрічі з виборцями та проведення ярмарок під час ведення передвиборчої агітації, був доступний тільки одному кандидату – чинному меру Одеси.
Давайте начнем следить за тем, чтобы эти, эта избирательная кампания и это, эти все разборки в судах, разбирательства в судах действительно прошли справедливо, во-первых. Во-вторых, смотреть за тем, чтобы что будет в местных советах, что они потом делают. Мы же прекрасно знаем, что они пришли грабить. Но не могут они, но да, реально, реально миллиарды, миллиарды сюда, децентрализация идет. Давайте каждую копейку, каждую гривню просто выхватывать у них, даже довести до их до такого состояния, что они сами не будут хотеть избираться ни мэрами, ни горсовет, ни губернатором, что мы знаем, что, зачем они туда избираются.
Окрім того, на зустрічі було вирішено організувати комітет дій громадян проти злодіїв та шахраїв, який створить прецедент для Одеси і для всієї України. Політичних опонентів він закликав до чесної боротьби і повідомив, що прокуратура вже вилучила копії вісімдесяти протоколів, в яких є ознаки порушень. В той же час Одеська обласна рада збереться на чергову сесію в старому складі. Завтра, тридцятого жовтня, відбудеться пленарне засідання сорок п'ятої сесії облради шостого скликання. Депутатам пропонують розглянути питання про внесення змін до обласного бюджету на поточний рік, а також про відновлення екосистеми морського лиману Сасик і реабілітації прилеглих територій та ряд інших питань. Зазначимо, станом на двадцять дев'яте жовтня в Одеській обласній виборчій комісії не прогнозують терміни, коли в області буде завершено підрахунок голосів по виборах депутатів нової облради. І до інших тем. В Одесі перекинулася маршрутка. двадцять восьмого жовтня в районі тринадцятої станції Великого Фонтану сталася серйозна аварія за участю маршрутки номер двісті п'ятнадцять. За словами очевидців, автобус «Мерседес» з'їхав на схили і перекинувся. За попередніми даними, водій відволікся від керування. З перевернутого транспортного засобу пасажирам довелося вибиратися через лобове скло. Факт Д Т П підтвердили в прес-службі регіонального управління Д С Н С, зазначивши, що допомога рятувальників не знадобилася, на місці працювали медики і поліція.
Всього в автобусі їхали близько двадцяти пасажирів. В результаті Д Т П постраждали, за різними даними, близько шести-семи осіб, в тому числі одна дитина. На Одещині в Савранському районі введено карантин в зв'язку з тим, що у двох свиней в селі Кам'яне виявили вірус африканської чуми свиней. В районі створено штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Зараз там виставлені міліцейські пости з числа працівників місцевої міліції та спеціального підрозділу М В С України «Шторм». Правоохоронці цілодобово несуть чергування. Для того, щоб небезпечна інфекція не поширювалася, транспорт випускають з населеного пункту тільки після дезінфекції, а люди проходять по дезінфікуючих килимах. Також створені умови для санітарно-гігієнічної обробки осіб, які побували в карантині. Проводяться заходи, які включають ізоляцію носіїв вірусу. В селі заборонений вивіз м'яса, а також вилучені і знищені свині з приватних господарств. Збитки сільських жителів обіцяють компенсувати за допомогою державних виплат. Карантин триватиме не менше сорока днів. У зв'язку з цим наша знімальна група перевірила, наскільки безпечно купувати м'ясо на одеських ринках.
Ми завітали до одного з м'ясних павільйонів Одеси. Інформація про епідемію чуми наче не вплинула на продаж. Люди так само купують м'ясо. Це нам підтвердили і працівники павільйону.
У каждого на руках экспертиза, э, именно врачебная. И мясо не вывозится, как говорится, нет такого случая, чтобы не проверялось. В обязательном порядке оно проверяется, и обяз- обязательно ходят контролеры, проверяют.
М'ясо ретельно перевіряється за допомогою спеціального обладнання у лабораторіях. Там запевняють, навіть якщо б вірус виявили, то миттєво зреагували і неякісна свинина на прилавки не потрапила. До того ж, захворіти на африканську чуму може лише свиня, людині нічого не загрожує.
Мясо, которое поступает на рынок, на любой рынок города, проходит ветеринарно-санитарную экспертизу. Сопровождается это мясо ветеринарными документами, в которых указывается э, благополучие населенного пункта по инфекционным заболеваниям. Пото- Поэтому, если вдруг э, существует очаг по любой инфекции, значит, э, документы не выдаются и мясо не разрешается вывозить за пределы населенного пункта.
Покупці не вірять у загрозу африканської свинячої чуми, кажуть, що довіряють місцевим ринкам.
Ну, мы ж не в Африке.
И чумы у нас нету.
Не верите, да?
Нет, не верю.
Кто-то кому-то мешает жить, наверное, поэтому делают вспышки.
Не, не верите в это?
Нет.
Деякі з відвідувачів павільйону налаштовані більш радикально.
Собрать это мясо, отвари, приготовить борщ депутатам отправить. Пусть покушают. Ничего страшного.
А продавці взагалі вважають вірус африканської чуми свиней маячнею. Мовляв, владі легше керувати заляканим народом, який до того ж і розкошелиться на лікування хвороби зі страшною назвою.
Такі наші депутати з- волнуються за людей. Пустили отаку пушку людям, милять глаза.
Никогда не было. У нас все через лабораторию, у нас вообще такого нет.
Тож головне – залишатися людиною, і ніяка африканська чума до вас не причепиться. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одеському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при президентові України в рамках святкування двадцятиріччя закладу проходить всеукраїнська науково-практична конференція за міжнародною участю «Реформування публічного управління. Теорія, практика, міжнародний досвід». Серед доповідачів та лекторів провідні спеціалісти в цій галузі з Німеччини, Франції, Польщі, Молдови та Румунії. Слухачем конференції може стати кожен бажаючий протягом двадцять дев'ятого — тридцятого жовтня.
Метою конференції є обговорення шляхів ефективної реалізації реформування публічного управління, ініційованого стратегічними завданнями президента України Петра Порошенка, зокрема щодо децентралізації влади, реформування місцевого самоврядування, ресурсного забезпечення його самодостатності, створення належної інфраструктури за безпосередньої та дієвої участі громадян у формуванні і реалізації регіональної політики.
Що було недоопрацьовано, які помилки були в роботі по підготовці цього об'єднання. І про те, що для нас дуже важливо, для всіх в Україні, щоб ті громади, які, як у нас в Одеській області вісім, а в державі в цілому сто п'ятдесят дев'ять, показали добрі результати, і щоб всі інші, хто ще коливається і думають, що нам це не потрібно, щоб вони пішли за ними, бо вони, як всі, локомотиви реформ.
До участі у конференції запрошено керівництво закладу, провідні науковці та фахівці у питанні децентралізації з Німеччини, Франції, Польщі, Молдови та Румунії, Національне агентство України з питань державної служби, органи публічної влади, центри підвищення кваліфікації кадрів півдня України.
Я хочу спробувати надати свій погляд як людина, яка об'їздила всю область, подивилася, як проходить процес децентралізації, які проблеми сьогодні виникають на різних рівнях, як на рівні області, на рівні сільських рад, чому спротив такий сильний, чому є цікаві напрацювання і чому треба сьогодні використовувати досвід країн Європи. Одеська область не може розвиватися окремо без України. Да? Тобто сьогодні ми маємо певний результат. Ми сподіваємося, що впродовж двох років, згідно тих змін, які плануються внести до Конституції, нам держава надає два роки для того, щоб завершити цей процес і через два роки вийти вже на наступні вибори в якості нового місцевого самоврядування. Тобто ми очікуємо впродовж двох років отримати конкретний результат.
В рамках проведення конференції двадцять дев'ятого жовтня відбудеться майстер-клас «Веб-категорія як крок до розвитку власного міста». тридцятого жовтня круглий стіл за темою підходи до формування навчального компоненту, а також відео «Круглий стіл» за міжнародною участю сервісу Google, можливості та світовий досвід використання органів публічної влади з представником Дублінського офісу. Такі масові збори відомих і досвідчених спеціалістів, звичайно, не залишили байдужими молодь нашої країни.
Это также э, новый опыт, новая информация, которая позволит э, получить определенный опыт. В дальнейшей работе я буду применять, участвовать, активно участвовать в развитии Одесского региона и, надеюсь, в в развитии нашего государства.
Прийняті за підсумками роботи конференції рекомендації будуть передані до вищих центральних та регіональних органів публічної влади, Національної академії державного управління при президентові України та Національного агентства України з питань державної служби. Ірина Рогозянська, Владислава Гарбар. Факти.
Старі проблеми і нові розмови про них. Працівники Державного архіву Одеської області і члени громадської ради при ньому вкотре зібралися на прес-конференцію до журналістів, аби розповісти про можливу руйнацію найбільшої скарбниці документів Одещини – будівлю Держархіву на вулиці Жуковського, вісімнадцять.
Говорили, балакали, писали в найвищій інстанції, а віз і нині там. До запитів і прохань архіваріусників і громадськості щодо необхідності негайного перевезення Держархіву із будівлі на Жуковського, вісімнадцять в нову, найбільш підходящу для збереження цінних паперів, чиновники залишилися байдужими.
Ми кажемо, учені кажуть, громадські діячі кажуть, учені кажуть, які користуються архівними фондами. Але насправді отой здоровезний віз, він на тому місці як стояв і так і стоїть. Його зсунути з місця просто ми не, ми не в силах, громадськість не в силах.
За словами Сергія, справа не вирішується тому, що в даній ситуації все залежить від власника будинку, Одеської обласної ради і Одеської облдержадміністрації відповідно.
Жоден з губернаторів це питання не вирішив в силу тих чи інших обставин. Одеська обласна рада, звичайно, це питання теж не вирішує, чи, на моє переконання, просто не хоче вирішувати, тому що завжди з'являються якісь більш важливі, часом комерційні інтереси.
На сьогоднішній день в Держархіві на Жуковського знаходиться понад півтора мільйона різних архівних справ. Щодня вони сиріють від вологи, роз'їдаються шкідниками, адже будівля в критично аварійному стані. Окремий важливий відділ для кожної одеської родини, якому теж загрожує погибель – відділ закритих справ репресованих і репатріантів радянського часу.
В этом году вступил в силу закон, один из законов декоммунизации, так называемый закон о доступе к документам репрессивных органов власти советского периода.
И, э, конечно, в связи с этим э, большое количество людей э, с новыми возможностями, с, новыми, э, с новым интересом ищут сведения о своих репрессированных, э, высланных родственниках.
Важливі документи, так і не побачивши свого читача, можуть зникнути безслідно. Наприкінці вересня представники громадської ради, які організувалися при Державному архіві Одеської області спеціально, аби його врятувати, написали офіційний лист до губернатора Одещини Михайла Саакашвілі та голови Одеської облради Михайла Шмушковича з проханням про спільну прес-конференцію працівників архіву і представників влади. Публічно мали обговорити існуючі проблеми архівної скарбниці і можливі шляхи їх вирішення. Отримана відповідь всіх шокувала.
Вот нам отвечает, причем даже не первое лицо, к которому мы обращались, а е, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління обласної ради з майнових відносин А В Раголін. На теперішній час серед об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області управління, яке безпосередньо здійснює обласна рада, відсутні вільні приміщення, які відповідають наведеним вами вимогам. При том, что в письме, и оно тоже у нас есть, я его представляла, раздавала журналистам месяц тому назад, в письме мы не ставили вопрос о помещении, мы ставили вопрос о пресс-конференции руководства области для обсуждения этих вопросов и для внесения предложений по решению этих вопросов.
Поки чиновники, як це було і раніше, при тій ще біло-блакитній владі відмовчуються чи відправляють червоніти замість себе когось зі своїх підлеглих, архів гине.
Ми можемо дійти до тої ситуації, до того стану цього будинку і, відповідно, цих документів, коли потім усі від, від Верховної Ради, президента і до працівників архіву будуть думати, а як це все врятувати. Це вже буде, не знаю, десять-сто разів потрібно буде більше коштів.
Співробітники Держархіву та члени громадської ради при ньому здаватися не збираються. Вони пообіцяли журналістам мусолити справу публічно і мозолити на очі чиновникам до тих пір, допоки Держархів із Жуковського вісімнадцять не перевезуть в нову, відремонтовану і підходящу для зберігання документів будівлю. Іванна Дерев'янко, Ольга Міщук, Владислава Гарбар. Факти.
До уваги водіїв. тридцять першого жовтня на вулиці Пушкінській в зв'язку із ремонтом обладнання будуть відключені світлофори. Так, з десятої ранку на перетині з вулицею Велика Арнаутська проводитиметься заміна апаратури управління світлофорними об'єктами. Працівники комунального підприємства СМЕП, які здійснюють обслуговування обладнання, планують завершити ремонтні роботи протягом дня до вісімнадцятої години. Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.